Ladies and gentlemen, welcome to the final. Men under sixty kilo.
Що, друзі, поїхали. Наохісо Такато проти Рюджі Нагаями. Ну і Такато просто так не віддасть своє місце у збірній. Зараз підворот. Шукає зараз захват Такато. Намагається золоту нагороду. Такато пройшов усіх своїх суперників і, і першу нагороду. Золоту нагороду. Ну і буде все до першої помилки. І подивіться, який же кидок від Нагаями! Як же піймав зараз свого суперника Рюдзю. І іппоном він виграє одного опонента. Іппоном виграє він цей фінал у свого титулованого опонента. Ось так. Підхопив за ручку в протохід, виконавши ось цю кочергу. Якщо нашим сленгом казати, ну і без шансів для так.